Цього року День української державності востаннє відзначають 28 липня. Кілька тижнів тому Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, за яким ця дата припадає на 15 липня. Ці зміни затвердила і Верховна Рада України своїм голосуванням.
Саме сьогодні ми згадуємо славний тисячолітній вік нашої держави від часів Київської Русі до часів сьогодення нашої сучасної України. Адже нам вдалося і усім поколінням, які боролися за Україну, зберегти наші символи, наш тризуб, грошову одиницю гривню, наш славетний Київ, столицю, який стоїть вже 1000 років і буде стояти ще тисячоліття вперед.
Відзначенням цього свята Україна нівелює російські наративи про те, що нашої держави і не існувало, адже історія та факти говорять зовсім про інше. Коли про Україну вже знали і з нею рахувалися, то про Московське царство і згадки не було. Про це свідчить і символ свята, а саме чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію і ідентичність. Наш герб походить від родового знаку Рюриковичів та був знаком князя Володимира Великого, який хрестив Київську Русь у 988 році.
Сьогодні важливий день для нашої держави і для нашого народу. Ось уже другий рік поспіль, згідно указу президента Володимира Зеленського, в День хрещення Володимиром Великим Київської Русі в нашій державі відзначається День державності. Велика багатостраждала історія тисячолітня багатостраждалого народу демонструє прагнення українців у різні часи і різні періоди будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, процвітаючу державу. І сьогодні, більше 9 років в надскладні часи для нашої держави, кожен на своєму рівні демонструє державницьку позицію, відстоює свою рідну українську землю, робить вклад в наближення перемоги. Тож Україна точно буде. Хочеться побажати усім миру, перемоги, здоров'я і процвітання кожному українцю і нашій державі. Слава величному українському народові! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Багато поколінь українців боролись за нашу державність і продовжують робити це зараз, тим самим демонструючи стійкість та волю нашого народу.
Ми не усі до кінця розуміли, що таке державність і чому її варто оберігати і далі плекати.
І, на жаль, у 2022 році повномасштабна війна, яка дійсно об'єднала. Лише повномасштабна війна дала більшості українців зрозуміти, що ми повинні плекати державу, плекати державність, що не держава винна нам, а ми разом спільно повинні будувати державу.
Вже наступного року українці відзначатимуть День української державності на 2 тижні раніше, а саме 15 липня.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дасть свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.